Усім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами разом погортати каталог. Просили дівчатка погортати каталог Oriflame. Хочуть також робити замовлення і просили погортати, подивитись, що в нас буде цікавенького в новому каталозі, який буде діяти з другого червня по двадцять перше. Це новенький каталог, прийшов мені із замовленням і хочу погортати разом з вами, подивитись, що тут у нас цікавенького. Я вже так одним оком заглянула, бачила тут цікавенькі новиночки. Отже, давайте подивимось, що у нас буде в новому каталозі червня, уже першого літнього місяця. Так, дещо мене також зацікавило. Виходять у нас ось такі маркери, стійкий маркер для губ, кольорові. Ну, не знаю, такі продукти особисто я не дуже люблю. Не люблю, коли в'їдається сильно так пігмент в губи. Сильно, я не люблю взагалі таких якихось тінтів для губ, які там фарбують, так сильно так в'їдаються в шкіру губ. Не знаю, я більш люблю зволожуючі такі помади, які комфортні на губах, не пересушують, які гарно зволожують. Матові, але ті матові, які також не, не сушать, не стягують губи, такі, щоб були комфортні. Такі продукти, не знаю наскільки, можливо, є любителі, але особисто я такі не, не дуже. Колись, пам'ятаю, в Avon були такі, виходили маркери, також були вони досить таки яскраві, і якось дівчатка замовляли, пробували. Я тоді не брала їх і якось не змінилась моя думка стосовно таких продуктів. двісті п'ятдесят дев'ять гривень буде прем'єрна ціна. Ну, можливо, будуть представлені у шести кольорах. Ось такі нюдові і троянда, диня, вишня, чилі і теракота. Можливо, є і любителі таких продуктів. А далі тоналочки. Виходить ось такий спонжик у формі лимончика, спонж для макіяжу жовтенький. Ну, в принципі, хто хоче такі якісь цікавенькі мати аксесуари для макіяжу, то, можливо, і так, але, ну, двісті двадцять дев'ять гривень за спонжик, ну, не знаю. Тоналочки, адаптивна тональна основа антистрес. Якось придивлялась я до тоналок, хочу спробувати якусь собі також підібрати, можливо, і в тому каталозі, можливо, щось собі і придивлюсь. Ще не пробувала я тональні від Oriflame, якось все я відкладала, відкладала. Я якось так більш такий <laughs> брала на аромати, знайомилась більш з ароматами, помадки. Тут у нас пензлики, набір пензликів, такі жовто-блакитні, патріотичні прям пензлики. Набір буде чотириста сімдесят п'ять гривень.
А з тоналками якось я ще не знайома. Кремовий стік для макіяжу. Є у мене бронзер, здається, отакий от стік ще в старому дизайні. І ще в стіку такий ем, тональний ніби також. Ну, такі відтіночки непогано. Кремовий стік для макіяжу можна як бронзер використовувати такі, такі відтіночки, ну і як рум'яна також. Думаю, вони будуть гарно так переливатися з таким переливом. чотириста, триста дев'яносто дев'ять гривень ціна. Цікаві такі продукти, новиночки. Далі тут у нас годинник. Доволі таки також симпатично виглядає. Я брала була собі годинник десь з аутлету, здається, біленький такий від Oriflame. Також мені сподобався, він такий зручний. В принципі, годинник цікавий. Тіні, стійкі тіні олівці, сто п'ятдесят п'ять гривень. Далі туш для брів. Ці, в принципі, були продукти. Окуляри, новиночки, окуляри і ось такі е, сережки, пусети, намисто, новенькі такі біжутерії також новиночки. Лаки для нігтів дев'яносто дев'ять гривень і закріплююче покриття. Так, пляжна сумка, така симпатична, хустинка, літня хустка, Sun Kissed з такими лимончиками також виходить. Тут у нас олійки для губ по сто шістдесят дев'ять гривень. Далі ароматики. Новиночка виходить в лінійці у світ, Bubble Tea Party. Буде у нас вона полуниця у пірамідку входить, полуниця, зелений чай і акорд кокосового молока. Ну, я терла, чесно кажучи, хотіла потестувати. Цікавий такий дизайн, якось в мене, ну, слабо відчувається. Молочно-полуничний коктейль якийсь такий, заявляє компанія, має бути. Я його слабо відчуваю, чесно кажучи, не знаю, як він буде пахнути, але цікаво, так, така цікава малюночок, така цікава сторіночка. За умов, за умови замовлення на вісімсот гривень водичка буде чотириста сорок п'ять гривень. Об'єм сто мілілітрів. Минулого року виходила з манго, я дуже, мені дуже сподобався той аромат, дуже я його полюбила, навіть задублила. Дуже мені та водичка зайшла.
Так, Infinita, Infinita My Sunshine п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, п'ятсот гривень Люсія. Ось ці так, так я і не дійшла, в мене до них черга, не брала. Хто, дівчатка, брав, пишіть, як вам водички. Якось я їх так і збиралась, збиралась. І так і я ще не брала. Якщо брати два, то по чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, здається, вже так третій каталог, така ціна на них. Хоча заявлено таку стандартну ціну п'ятсот п'ятдесят дев'ять, але брати по, по дві вигідніше. Далі також водички All or Nothing. У попередніх каталогах, здається, були ці водички дешевші. Позис вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Також така. У мене Позис Абсолют з гранатиком. Цей, ну, цей такий важчий, серйозніший, шипровий такий відчувається. Шипровість. Цей такий серйозніший. З Позис Абсолют дуже подобається мені ароматик, маю. Далі. Гарна ціна на Eclat Mademoiselle триста дев'яносто дев'ять гривень. Непоганий ароматик. Я, до речі, сьогодні його носила, вигулювала на роботу, ходила з ним. Гарний ароматик, ніжний, квітковий, весняний такий, зелений. Подобається мені. Класичний Love Potion п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Спрейчик двісті двадцять дев'ять. Далі Eclat Femme чотириста дев'яносто дев'ять. Eclat Amour Intensité триста дев'яносто дев'ять. Виходять ще ось такі новиночки в лінійці Eclat. Чоловічий, жіночий, літній рандеву на Рив'єрі. Туалетна вода Eclat Femme Weekend Рів'єра. Жіноча, чоловіча. Можна взяти буде в тому каталозі пробнички по дев'ять гривень, спробувати. Цікаво, що будуть за водички. Я, я би дуже хотіла, щоб щось таке було свіженьке, щось таке цікавеньке. Ну, будемо бачити. Не знаю, чи можна буде захватити ці пробнички, звісно ж, того, що зазвичай пробників на всіх не вистачає. Але жіночі я би хотіла спробувати. Що за ароматик? Далі Giordani Gold Goddess Gold вісімсот дев'яносто дев'ять. Miss Giordani Floral. Також гарна водичка. Гарно в мене вже кілька флаконів я продала, брали, дівчатка, подобається. Giordani Gold Woman. Також деревний квітковий. Доволі таки також насичений такий. Тут у нас туалетні водички. Joyce Rose, Joyce Turquoise по триста двадцять дев'ять гривень.
White Lilac триста сімдесят дев'ять і фіалочка чотириста сімдесят п'ять. Volare Tende чотириста п'ятдесят дев'ять трояндочка, у мене тільки така є. Подобається такий, він доволі ніжний, приємний. Лічі, акорд троянди лати і мускус. Ця трояндочка приємна. Еліксири, амбер еліксир по п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дезодоранти по сімдесят дев'ять і лосьйони, парфумовані креми для тіла. Також тут ароматики. Питали мене в, в коментарях під відео, чи користувалась ось цим ароматиком Scope з білою кришечкою. Якраз дістала я його більше минулого року, так більш, коли вони вийшли, більш носила зелененький з грушечкою, а це дістала цей білий. Також розносити, поносити. Він такий спочатку такий солоденький, цукерочкою якоюсь такою звучить, а потім така якась квітковість, але якась така, ну ніби і квітковість, але якась така свіжість, якась така, чимось така якась, ну, приємна нотка, вона так сподобалась, сподобався мені цей ароматик, також доволі таки цікавий. Третій я не брала, але ці два мені з цієї лінійки сподобались. І зелений, і ось цей з білою кришечкою, фіолетовий я не брала, не було на нього пробного зразочка тоді, і якось я так і не взяла. Ці два, як виходили, взяла, то непогані, мені подобаються, можна носити. Приємні ароматики. Nordic Waters чотириста дев'яносто дев'ять жіночий. Також його дістала вже на літо, підготувала деякі ароматики вже на літо. Гарна ціна на Love Potion Secrets, дуже люблю цей аромат. Полуничка, білий шоколад, смачний, приємний, солоденький, гурманський такий навіть, ванільний, фруктовий. Класний, мені дуже подобається. Ароматик класний. Рум'яна бронзер в кульках триста дев'яносто дев'ять гривень. Тональна основа Giordani Gold триста тридцять дев'ять. Не знаю, яку, на який з тоналочок зупинитися, буду ще думати, чи Giordani Gold брати, чи, може, хто пробував, який вам подобається, пишіть. Я ще тоналки не брала. Ще хочу спробувати. Ще цей пензлик мені ніяк спокою не дає, ще хочу його якось взяти. Це також відкладаю, відкладаю, десь треба буде таки взяти. Лінійка Giordani Gold, помадки, туші. Остання в каталозі, хто полюбляє матова губна помада Giordani Gold Iconic. Остання в каталозі, я так розумію, вся Лінійка. Можливо, будуть оновлювати, щось випускати новеньке. Маленькі ці мімішні помадки, доволі таки є гарні кольори, можна підібрати, шістдесят дев'ять гривень, два з половиною грами. Блиски для губ також по шістдесят дев'ять для дівчаток. Пудрочка ця доволі непогана. Користувалась в мене донька такою, я брала. Непогана. Так, останнє в каталозі точилка також виводять. Помадки. Помадки. Якось зараз так активувались, також на роботу носила помадки. Трохи так в мене підібрали. Дівчатка вже з приходом весни трішечки хто туш, хто помадку, щось. Всі хочуть щось оновити. Кольорові туші яскраві на літо, рожева, фіолетова, зелена, сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, ці будуть по сто п'ятдесят дев'ять. У лімітованому дизайні Wonderlash по сто п'ятдесят дев'ять гривень. Так, тіні для повік, рідкі тіні, стійкі, сто вісімдесят дев'ять гривень, металік, матові на будь-який смак. Тут також для брів, пінцетик, тут все для брів. Помадки. Так, тоналки. Востаннє в каталозі, тільки я не можу зрозуміти, що саме, чи пензлики. Мабуть, пензлики всі виводять, може, може будуть перевипускати. Пензлики доволі таки непогані, мені вони подобаються, я брала. Пензлики доволі непогані. Можливо, хочуть щось оновити. Консилери по сто двадцять дев'ять гривень, також зараз такі в мене в користуванні. Чоловічі лінійки. Брала чоловікові це милко, подобається йому, користується. Не любить він гелі, я взяла ось це мило і бачу, зайшло. Буду брати ще. Воно якось в якомусь каталозі я дивилась, його не було, не бачила. Це треба буде взяти ще одненьке.
Востаннє в каталозі кульковий дезодорант Грейте чоловічий. Багато чого бачу в цьому каталозі знімають. Так, водички чоловічі. Цей Goldman, Giordani Goldman п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ascendant, ось цей п'ятсот дев'яносто дев'ять, цей чотириста п'ятдесят дев'ять, Eclat Toujours. Якось в чоловічих я менше брала ось ці. Брали дівчатка, непогані, триста п'ятдесят дев'ять, доволі таки хороша ціна. Цей ароматик хочу взяти. У мене подруга брала колись аромат, дуже схожий на цей, чоловікові їй подобався. Можливо, замовлю. Нехай спробує цей. Той уже колись в Ейвоні вона брала Mesmerize. І я так запам'ятала, що там також була шкіра, здається, яблуко. І тут така схожа пірамідка. Я хочу взяти для неї цей, спробувати на заміну тому. Той вже вивели давно. Цей такий доволі схожий, цікавий ароматик. Так, Excite п'ятсот дев'ятнадцять. Тут також чоловічі водички триста п'ятдесят дев'ять. Venture, Men Collections. Хто які хоче. Poses Men не брала. Приємний, доволі таки приємний ароматик. Тут у нас грейпфрут, лавр, фіалковий корінь. Цитрусовий такий. Ось цей мені ароматик також дуже зайшов. Думаю, думаю, можливо, такий свіженький, приємний полин, акорд морської деревини, ветивер. Можливо, візьму такий для чоловіка. Класний ароматик, свіженький такий. Не люблю я такі якісь важкі чоловічі аромати, є там, беруть якісь такі удові. Я люблю щось таке свіженьке. Мені цей дуже зайшов. Класний ароматик, ціна непогана. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Досить непогана ціна. Так, пом'якшуючі засоби. Кожен по п'ятдесят дев'ять, якщо брати два, сорок дев'ять дев'яносто. Так, Love Nature з чайним деревом та лаймом. Також хороші засоби. З ананасиком. Смачненько пахне лінійка. Непогано. Так, для проблемної шкіри Pure Skin.
Так, Bound. Недавня новиночка. В минулому каталозі, здається, виходили бальзами масла. Bound. Бачила, дівчатка брали, гарно виглядають на губках, доволі таки поблискують гарно. Іринки дивилася також огляди. Ірвіво Іра, вона показувала також свочі на губках. Гарно виглядають, гарно поблискують. Optimals оновлена. Брала собі зелену цю умивалочку, ще не, не користувалась, поки що в запасики поставила, треба буде спробувати. Оновили, так цікаво виглядає, якось так по-новому. Цікавий дизайн. Мабуть, і цю замінять з часом, антивікову також. Royal Velvet. Крем для повік двісті сімдесят дев'ять гривень. Diamond Cellular. Також є в мене цей кремчик, ще також його не, не пробувала, треба буде спробувати. Мені здається, що буде гарний кремчик. Антивіковий. Це взяла, поставила в користування, буду пробувати. Питала дівчаток, як його використовувати, тому що на сайті якось так написано, і я не зрозуміла, чи це тонік, чи це міцелярка, як міцелярка. Тому що воно ніби як і зволожує, пише, ніби як протирати, ніби як зволожує чи тонізує. Я якось там так написано, але хто як. Дівчатка пишуть, що використовують як міцелярку. Гарно змиває макіяж і так зволожує шкіру. Така шкіра приємна після нього, комфортно. Буду пробувати. Якось тоді були по якійсь спецпропозиції приходили ці засоби. Хочу спробувати. Стояв в запасиках, буду пробувати. Novage також. Знижка тридцять п'ять відсотків на будь-який крем для повік та сироватку в наступних трьох каталогах. Купу, якщо береш будь-який набір. Такі пропозиції. Потім будете мати знижечку. Також ще не брала, не знайома з цією лінієчкою. Дівчатка деякі засоби хвалять, доволі таки непогані, кажуть. Так.
Капсули дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Новенькі. Так. Крем скульптур для шиї і декольте сімсот сімдесят дев'ять. Сироватка Novage п'ятсот дев'яносто дев'ять. Так. Velosophy. Wellness Pack для жінок тисяча двісті сімдесят дев'ять. І чоловічий так само. Так. Нутрикомплекс для шкіри, волосся і нігтів тисяча двісті шістдесят дев'ять. Вітамінки. Тут вітамінки. В минулому каталозі, здається, на дитячі гарна ціна, чотириста, здається, вони там в минулому. В тому, що зараз діє, здається, чотириста. Я щось так звернула увагу. Так. Аксан. Астаксантин екстракт чорниці всього за вісімсот двадцять п'ять. Так, скрабчик. Гарна ціна на скраб. Класний скраб, дуже його люблю. Зараз користуюсь, поставила. Ще один в мене є в запасиках, треба буде взяти. І ця штучка дуже класно з ним працює в парі. Скраб гарно очищає шкіру голови, освіжає, дуже мені подобається. Об'єм тільки маленький. <laughs> Швидко він закінчується, але класний скраб. Класний, класний. Брала, <clears throat> зараз покажу, брала мене колега масочку фіолетову для усунення жовтизни. Ось цей набір востаннє в каталозі виводять, чогось він не зайшов, не знаю, дівчатка. У мене також він був, дівчатка також його не хвалили, чогось не зрозуміли вони ці креми, незмивний крем-догляд, якось він не зайшов. Знімають, чогось такий він. Не бачу тут і фіолетової масочки для усунення жовтизни, для, для мелірованого та сивого волосся. В мене колега взяла, але в неї така проблема, вона має дуже таку алергічну реакцію на фарби аміачні, вона фарбується, але дуже-дуже з майстром безаміачними фарбами. Вони швидко, звісно ж, і вимиваються, і ну, така в неї проблема. І вона взяла також цю Фіолетову масочку, каже, свербить, але <laughs> ефект класний, ефект дає, ефект їй подобається, але свербить голова, ну це вже її така індивідуальна особливість, це вже в неї така на, на, на всі такі засоби, рідко що їй так от заходить, підходить. От в неї така, але каже, маска непогана, гарно вона дає такий холодний тон волоссю, маска працююча, все, вона сказала, єдине що, але вже так каже, вже де на потилиці, вже каже, не так свербить, тільки ще тут на візках, отут спереду ще каже, поки що свербить. Ну, ще кілька разів, каже, скорист... ну, покористаюсь, може якось так вона, шкіра звикне з часом. Це вже її така індивідуальна особливість, що вона не переносить отака чутлива шкіра, отака в неї алергічна реакція на різні такі е, засоби. Тут у нас кремчик, новиночка для загрубілої шкіри, Фітап, Експерт, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Такі шкарпеточки також для ніжок, лінійочки. Тут у нас дезодоранти, засоби для ніг, фемінельки. Треба мені вже ось цю синеньку підібрати пасту. Одненька, що в мене залишилась. У мене є дівчинка, бере її, її тільки от вона їй заходить. Бачу, в наступному буде вона по сто сімдесят. Ці будуть по дев'яносто дев'ять, а ця буде дорожче. Чогось саме їй ця подобається. Фемінельки по сто тридцять п'ять. Milk and Honey сто дев'яносто дев'ять. Кремчик живильний. Класний кремчик. Це вже така класика і така, такий продукт. Особисто в мене він, саме цей продукт асоціюється саме з Oriflame. Колись давно брала його, і так він вже скільки років в каталозі. Класна лінійка. Оновлюють, дизайн оновлюють, але не виводять, того що лінійка дійсно класна. Скраб для тіла двісті сорок дев'ять, щітка двісті сорок дев'ять, крем для душу сто дев'яносто дев'ять, крем мило сімдесят дев'ять і кремчик для рук сто дев'ятнадцять. Ціла лінійка. Essence енд Co також є любителі. Гарна лінієчка. Тут у нас розпродаж. п'ять в одному, святковий випуск, сто п'ятдесят дев'ять гривень буде туш. Водостійкі маркери підводки для очей по сто п'ятдесят дев'ять. Такі продукти. Набір Divine шістсот дев'яносто дев'ять. Магнетиста в ручці двісті дев'ятнадцять. Набір Good as Gold дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Тут такі продукти.
Кремчик для рук маленький, сорок чотири дев'яносто. І лінієчка Starlit Sky. Піна для ванни сто сорок п'ять, кремчик шістдесят дев'ять і милко у формі зірочки сорок дев'ять дев'яносто. Обмежений випуск, вже також, мабуть, зимова така лінієчка. Брала кремчик ось цей, дуже сподобався аромат маракуї, дуже класний. Треба буде ще взяти кілька штучок, дуже мені зайшов, соковитий такий фруктовий, я таке люблю. Такі якісь тропічні фрукти мені подобаються. Класний, класний кремчик. Далі. Далі тут шампунь проти лупи для жирного волосся сто шістдесят дев'ять, проти лупи сто шістдесят дев'ять, шампунь і кондиціонер двісті сімдесят дев'ять з авокадо і ромашкою і олія для обличчя і волосся з авокадо двісті сорок дев'ять. Масочки для волосся, скраб сорок дев'ять дев'яносто. Гелі. Останні в каталозі з грейпфрутом виводять. Також доволі таки непогані гельчики виводять. Можливо, будуть щось запускати новеньке. Поки що виводять лінієчку з грейпфрутом. Набірчик. Цей пом'якшуючий засіб, масочка для волосся і гель сто вісімдесят дев'ять гривень. І можна брати ці продукти окремо. Також. І тут у нас також новиночки, нова лінієчка, обмежений випуск також з ароматом дині, спрейчик освіжаючий для ніг сто п'ятдесят дев'ять гривень, освіжаючий кремчик для ніг з динею і м'ятою і пилочка для ніг. Дуже мені сподобався аромат цієї лінійки. Ну, просто така смачна динька, класний. Якби ще такі е, гель, міст, от, от таке. Я брала міст з динею та кокосом, там якось взагалі не кокосом, не динею він не пахне зараз в мене в користуванні. А ось це така класна, смачненька динька. Подобається мені, якби ще такі якісь засоби для догляду з таким ароматиком випустили. Ось такий буде каталог з такими новиночками буде діяти у нас у червні. Сонячний, жовтенький, літній. Ось такий буде початок літа з таким каталогом від Oriflame. Будемо бачити, що будемо брати. Деякі пропозиції досить таки непогані є. Пишіть, що приглянулось вам. Буде також цікаво почитати. Всім бажаю тихого, мирного вечора і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!